Об'єкти: Золочівський замок, Олеський замок, Підгорецький замок, садиба Шашкевича. Зараз, ну, повний перелік не пригадую. Тобто ці речі, уявіть собі, місцеві бюджети, які і так заледве виживають своїми комунальними проблемами, скинути на них ще отакі потужні заклади культури.
Вони не мають фахівців.
Не йдеться, фахівці можуть залишитися, але цим фахівцям треба платити зарплату. Це енергоносії, це є наукова робота, це є робота реставраторів і так далі. Це означає похоронити ці об'єкти. Ну, навіть не хочу говорити слово об'єкти, таке воно якесь казенне. От. А що буде з наповненням тих об'єктів, що буде з збіркою Золочівською, Підгорецькою наступною, про це замовчується. Тобто вдалося нам відстояти, щоб оця фраза про передачу місцевим громадам з рішення була вилучена, кошти на документацію були виділені, тому що це потрібно, документація – це є фактично фундамент кожної роботи, яка зараз проводиться. От. Але це був дзвіночок. І оті дзвіночки нам навіть з трусом, який був проведений в Лариси Борисівни, це також дзвіночок. Ми проковтнемо, значить підуть далі. Вдасться щось одне зробити. Ага, змовчали, Володимира Пшика звільнили, всі змовчали, йдемо далі. Корнєєва пішла, йдемо далі. Тобто, ви розумієте, ми втрачаємо оцю спадщину, ми втрачаємо, ну, скарби, які потім ми не зможемо пояснити нашим дітям, чому воно так стається, чому ми це дозволили. Я, знаєте, мрію не про прес-конференцію. Мені здається, що дуже на часі був би такий розширений круглий стіл за участю обох сторін. Я би дуже хотіла послухати пана Возняка, тому що він все-таки діючий керівник галереї.
А чому ви його не ініціюєте таке?
От я ініціюємо і будемо просити більше, навіть щоб були перші посадові особи Львівщини, щоб це було на фаховому рівні і обов'язково, щоб були представники правоохоронних органів, які займаються якраз кримінальною справою по зникненню стародруків. І тоді би, можливо, дуже багато крапок можна було поставити над «і». Але, власне, щоб це були перші особи, які приймають рішення, щоб це була не Кузенкевич, щоб це був не Хоман, щоб це був саме пан Возняк, і щоб він міг дати тлумачення. Можливо, людина має якісь далекі плани, непогані плани, нехай би він ними поділився, тому що це не є приватна справа галереї. Зрозумійте, це не є втручання в процес технологічний чи управлінський галереєю. Це є спільне наше надбання, і ми не можемо просто допустити. Якщо ми чогось не розуміємо, а відчуваємо загрозу, нам обов'язково треба втручатися, то втручатися не з тим, щоб заборонити і зарубати, а з тим, щоб допомогти, підказати, посприяти, і щоб це була наша спільна робота. От.